Київ не слышит Донбас, Донбас кормит Україну, Донбас порожняк не возить, не гонить. І всяка єхінея, яка йшла з уст партії регіонів, показала потім, що це все абсолютно дурниці було.
Чи вам відомо, хто ці люди? От ніхто не знав там Мозгового чи Болотова раніше, чи Плотницького, який зараз нібито керує ЛНР. Звідки вони взялися, хто вони, з ким вони пов'язані?
Вони взялися, тому що все це підняла партія регіонів. Вона підняла якоби, звідки взялися українська київська хунта, карателі, там і бандеровці, фашисти, нацисти. Це все взялося з надр партії регіонів. Розумовий склад ЛНР, вони до такого навіть і не дійшли. Вони почали перше говорити про федералізацію, друге про референдум так званий. І коли маси, вже будучи накручені, наелектризовані, вийшли з-під контроля, вони просто, коли почалися несанкціоновані з боку партії регіонів захвати приміщень, там розгроми, погроми і так далі, вони повтікали. І в той час якраз і появилися Плотницькі і всі інші, які просто різні декласіровані, антисоціальні, ранні судимі, наркомани, п'яниці і тому подібне, які людей підняли. Люди вже були в такому, будемо казати, ейфорії, заведеному стані, що хтось сказав «бій», і всі пішли бити. Хтось сказав громити, всі пішли громити. Звідки вони взялися? З вулиці. З вулиці. Аналогічно, як і всі революції. Таке ж було і в 17-му році. Впереді йшла інтелігенція на чолі з Владимиром Іллічем Леніном, а ззаді йшли ті, хто сімочки лузгав і горілку пив. От вони потім стали і в керівництво Радянського Союзу. Тому, на жаль, так сталося. Я всю вину за це перекладаю на партію регіонів. На партію регіонів і особисто в Луганській області на гражданина Єфремова. От ми приїжджаємо після кожних обстрілів. Вам ніхто не скаже, що стріляли Ополченці, чи бойовики, чи терористи, чи як їх назвати. Укри. Ваши стреляли. Вы стреляли. Вы увидите Порошенко, скажите, чтобы он прекратил нас обстреливать. Вот все, що на сьогоднішній день ділення на наші і на укри, на жаль, на сьогоднішній день це є реальність. Для чого ви проводили референдум? А для чого ви проводили Майдан? Ви б не проводили Майдан, ми б не проводили референдум. Друге питання. Почему ви не дали Януковичу доработать до свой срок? Та тому, що він хотів на другий термін. Тому що він розбудовував диктаторську країну. Ну, при ньому то ж не стріляли. При ньому у нас була дружба с матушкой Россией. Все. Матушка Россия. Все там лучше, все там вкуснее, все там хорошее. Значит, а у вас, укров, тут діла нікудишні. Тут не треба робити трагедію, потрібен час. Протестні настрої там вже є і зріють в так звані ЛНР чи так звані Новоросії. Значить, але коли вони визріють і чи появляться лідери, які поведуть за собою маси проти цієї злочинної влади, яка узурпувала територію України. І коли це буде, на жаль, я сьогодні сказати не можу.
Чому досі не покараний ніхто з місцевих еліт, скажімо так, з тих людей, які заварили всю цю кашу, спровокували те, що зараз відбувається?
Ви мене питаєте? Я що, наділений функції слідчого, судді, прокурора?
На вашу думку, чому так?
На нашу думку, слабість правоохоронної системи. Низька професіоналізм і абсолютно сюди треба було прислати людей з других регіонів України, а не шукати тих, хто під час захвата будинків десь ховався, а потім десь появився, значить, і тому подібне. Вони роблять, скільки можуть робити. Прокурора в нас немає обласного, голови Служби безпеки немає.
Як будуть, по-вашому, розвиватися події далі?
Ну, наскільки я бачу, вони укріплюють, вони це все переміряє, мінські домовленості.
Вони укріплюють для створення свого, як кажуть, ніким не признаної держави. Йде створення активними армій. У них не менше батальйонів, чим у нас. Є деякі героїчні у нас в лапках батальйони. Ну, щось останній час їхній героїзм тільки у відношенні мирного населення, а не у відношенні бойовиків. Росіяни потихеньку це все скидають, надсилають техніку, надсилають озброєння, все це вони лишать, значить, умиють руки. Їм треба уйти від цих санкцій, і потім вони скажуть, ми їх не визнали, ми з ними нічого не маємо. Вони там створили свою армію, це ваша територія, ви там собі в рамках одної держави і розбирайтесь. Звучать з тої сторони, значить, що ніякі росіяни воювати не будуть. Ну, вони там будуть якоби формально звільнені, переведені в якісь, будемо казати, підпільні списки, а тут подівають шеврони ЛНР і будуть воювати, тому що не може бути. Я розумію, що може бути в козаків один град, одна установка. Ну, щоби кожний день вони випускали по 150, по 160 залпів, ну звідки брати ці снаряди? Значить, це все йде абсолютно гра. Значить, нічого не потрібно драматизувати, що це все завозиться в якихось гуманітарних конвоях і тому подібне. Все завозиться відкрито. Сьогодні вони ходять в погонах, в шапках, з кокардами. Нічого навіть не скриваючись. Абсолютно. Для чого їм щось завозити, як вони завозять це все відкрито, нагло. І в останній час ми дивимося, що обстріл нашої території йдуть з ряду населених пунктів Російської Федерації. Маючи свої збройні сили, маючи... Росія вже ту техніку не виведе, вона лише їх на озброєння. Значить, і ті ж росіяни, громадяни Росії, вони будуть тими ж командирами, ну, будуть вже воювати під егідою Луганської Народної Республіки. Коли цьому буде кінець, я би, чесно, якщо була би жива Ванга чи Вольф Месінг, я би до них поїхав спитати.